Намасте, друзі, вітаю! Сьогодні у нас урок з пранаями. Дихальні практики, вони є обов'язкові для збалансованої практики йоги. А вниз ідете вже стільки, скільки дозволяє тіло. Потягнулись і трохи динаміки. Вдих на замок. Видих, кругла спина. Побачити спину. Ще вдих. Видих. Рукою взялись за ліву стопу і лівою рукою розкриваємось. Раз. І вниз. І коли ви їх витягуєте, ви і так дотягнетесь до ноги. Тримаємо раз, два, три, чотири, п'ять. Глибокий вдих. Правою вдих. Лівою видих. Ха. Три замки. Пранаяма завершена, а ви можете залишитись і побути в медитаційному цьому стані.